Скільки коштує відпочинок взимку в Буковелі? І чи справді борщ там коштує 1000 гривень? Зараз дізнаємось. Проживання в спа-готелі «Гора» коштувало нам близько 5000 гривень за двохмісний номер з шикарним видом на гори. У вартість входить сніданок з шведською лінією, також відвідування спа, а також користування відкритим басейном з підігрівом. Парковка в Буковелі платна. Ціна паркінгу на цілий день коштує 230 гривень. Якщо у вас нема власного спорядження, то його прокат вам обійдеться десь приблизно від 300 гривень на добу. Ціна скіпаса на цілий день катання коштує 1700 гривень. Кажуть, борщ на Буковелі коштує більше 1000 гривень, але це не так. У Грибова хата борщ в хлібі коштує 318 гривень, а бограч 314. Ну а вечеря в ресторані готелю «Гора» обійдеться приблизно в 1000 гривень на двох. Ну що, поїхали в Буковель?